Все, ми в ефірі.
Вообще ж не включила. Хорошо, це не.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Із 22 обраних депутатів присутні 12. Сесія правомочна, оголошується відкритою. Шановні депутати, пропозиції щодо порядку денного 32-ї позачергової сесії Нижньосироватської сільської ради 8-го скликання. На порядок денний виноситься три питання.
Добре. Є якісь доповнення чи зауваження до порядку денного? Нема. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Рішення прийнято. Стосовно пропозиції щодо регламенту роботи 32-ї позачергової сесії Нижньосироватської сільської ради 8 скликання, є пропозиція провести роботу сесії за 15 хвилин. Є якісь? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Добре, дякую, шановні. Приступаємо до розгляду першого питання про передачу субвенції обласному бюджету Сумської області. Доповідає Богомолова Наталія Петрівна, начальник фінансового управління. Будь ласка, Наталія.
Нашій громаді випала можливість отримати шкільний автобус, але шкільний автобус передбачає співфінансування. Закупівлю буде проводити обласний департамент освіти і науки комплексний. Від нас необхідна сума співфінансування в розмірі 500 тисяч 500 гривень. Пропонуємо забезпечити цю передачу субвенції за рахунок перевиконання доходної частини нашого бюджету. Проекти рішення у вас на руках.
Є запитання, доповідача? Немає. Ставлю на голосування питання про передачу субвенції обласному бюджету Сумської області за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Наступне питання про внесення змін до програми економічного та соціального розвитку Нижньосироватської сільської ради на 2025 рік. Доповідає Ірина Миколаївна Сумченко, секретар сільської ради.
В дану програму нам необхідно внести зміни такі: розділ 4 субвенції доповнити пунктом 4.13 субвенція обласному бюджету Сумської області для співфінансування закупівлі шкільного автобуса. Обсяг фінансування, як уже зазначалося, 500 тисяч 500 гривень. Тобто необхідно збільшити загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації даної програми, на 500 тисяч 500 гривень. А це таких змін передбачає програма.
Є запитання? Немає. Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання третє. Про внесення змін до рішення 28-ї сесії 8-го скликання Нижньосироватської сільської ради від 20.12.2024 року про бюджет Нижньосироватської сільської територіальної громади на 2025 рік. Електронно, будь ласка.
Ці зміни вносимо і до бюджету нашої громади. Доходну частину ми збільшуємо за рахунок надходження податку на доходи фізичних осіб за доходи сюди за стовпі на 500 тисяч 500 гривень і збільшуємо видаткову частину в сумі субвенції обласному бюджету 500 тисяч 500 гривень. Крім цього, зменшуємо доходну видаткову частину на 15 тисяч гривень згідно розпорядження голови Сумської обласної державної адміністрації. Нам було зменшено суму субвенції на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів. Тому ми, відповідно, все також вносимо зміни в наш бюджет. І це всі зміни, які на сьогодні нам необхідно провести терміново.
Добре.
Чому терміново?
Дякую.
Тому що департамент освіти і науки вже провів тендерну процедуру, вона на етапі завершення, і їм необхідна наша сума субвенції для закупівлі автобусів.
Так, виробнича необхідність.
Ну,
Так. Добре, є запитання до Наталії Петрівни? Немає. Ставлю проект рішення за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Дякую, Наталія Петрівна. Шановні депутати, є які зауваження щодо ведення сесії? Дякую. Дякую вам за те, що знайшли можливість оперативно відреагувати на запрошення і попрацювати на сесії. Тому оголошую 32-гу позачергову сесію закритою.